Власне, про ракетні атаки Російської Федерації всі розуміємо, що їх інтенсивність суттєво підвищилася, вже збилися з рахунку, яка вона за травень місяць. Намагаються виснажити і залишити нас без сну росіяни. Бачимо, як ефективно працює українська П П О. Але що взялися так за столицю, враховуючи, що розуміють прекрасно, що ну фактично небо досить щільно закрите над м, українським Києвом. Що вишукують? Військові об'єкти, намагаються знайти наше П П О. Якими можуть бути їх стратегії?
Власне, наскільки можна бачити і наскільки можна припускати, ці їхні дії при... спрямовані на кілька досягнення кількох основних результатів. Перш за все, це враховуючи, що довкола Києва, наскільки можна судити, з сконцентровані найсучасніші західні засоби протиповітряної оборони, це добитися того, щоб ці засоби протиповітряної оборони, якщо б і не були б уражені, да, бо вже тут ми, ми збилися з ліку нальотам, а росіяни збилися з ліку знищеним патріотам, так, то, то якщо б не вдалося б їх знищити, то хоча б змусити розстріляти боєкомплект. Тобто, власне, ці зенітні ракети, які, ну, є річчю достатньо дорогою. І таким чином послабити протиповітряну оборону для наступних, скажімо так, ударів. Безумовно, безумовно, росіяни розуміють, що, ну, це в їхній термінології центр прийняття рішень, так, столиця, і відповідно і намагаються таким чином уразити, можливо, якісь критичні точки. Ну, а плюс до цього, плюс до цього це і терор. Це і терор, згадаймо, як ті ж самі нацисти Лондон бомбили, да, в тисяча дев'ятсот сороковому році і там пізніше. Власне, для того, щоб змусити населення столиці воюючої країни, ну, скажімо так, знизити бойовий дух, змусити піти на якісь, можливо, поступки агресорові. Тобто в комплексі вони намагаються вирішити кілька, кілька завдань, ну, як бачимо, не вдається, і я впевнений, що цього досягти і не вдасться, враховуючи, скажімо так, з одного боку і настрій нашого народу на опір агресорові, а з іншого боку і потужну підтримку наших західних союзників.
Власне, атакуючи, зокрема, столицю, а, мені здається, що вже навіть вони гроші перестали рахувати, скільки то їм коштує, тому що, ну, це мільярди, страшенні гроші. Чи можуть вони сподіватися розраховувати на те, що а, концентрація систем П П О, вона, власне, буде зберігатися на місці і не буде переміщена десь до лінії фронту, власне, для того, аби вони могли а, тероризувати наших там?
На що вони сподіваються, ну, важко сказати. Можливо, десь, десь такі розрахунки <clears throat> і робляться, бо, зрештою, реально західних систем протиповітряної оборони у нас зараз поки що досить небагато. Вони здатні прикрити там столицю, здатні прикрити, можливо, іще якісь там ключові точки, і, і практично, практично все. А як ви правильно відзначили, що прикриття фронту поки що, ну, це, це задача західними засобами не вирішується. Так, безумовно, а протиповітряні засоби на фронті нам будуть потрібні, і в тому числі для підтримки нашого майбутнього наступу, для прикриття наших військ, які там наступатимуть. От, з іншого боку, ми не повинні забувати, що засоби протиповітряної оборони, які надають нам західні союзники, вони є мобільні. Вони навіть ну, мобільніші за радянські системи С триста, які в розгортанні, ну, досить громісткі. От. Навіть ті ж самі Петріоти, вони здатні відносно швидко переміщувати, вже не кажучи про е, ці ж самі німецькі комплекси «Айріс» е, чи, чи франко-італійські СЕМП-Т, вони е, достатньо рухомі. І таким чином упродовж там кількох годин можуть бути переміщені на досить значній відстані від однієї позиції до іншої.
Дивіться, задача не з простих, але давайте спробуємо знайти якусь логіку е, в заявах Міноборони Р Ф. Шойгу сьогодні сказав про те, що вдруге за місяць їм вдалося вразити систему З Р К «Петріот». Е, В нас вже це, безумовно, спростували. Але е, з якою метою робляться такі заяви, е, знаючи прекрасно, що в разі застосування якихось важких, дорогезних ракет наступного разу, очевидно, буде також результат, який був, до прикладу, з кинджалами, і ну тоді виправдати це буде дуже важко. А чому не прораховують якихось от таких кроків на кілька вперед? Чому робляться ось такі заяви, щоби що?
Та розумієте, та ці заяви ж спрямовані не на нас з вами і не на західних наших партнерів.
Ну, однозначно.
Вони спрямовані на місцеве російське населення, яке нічого аналізувати не буде, яке буде чітко сприймати е, те лайно, перепрошую, яке лється їм у вуха з їхніх голубих екранів, з вуст Конашенкова, Шойгу і кого там іще з цих, Скабєєва і з Соловйовим. Так що, ну, це ж просто елементарна примітивна пропаганда, яка має чіткого адресата, сприйнятливого для такої пропаганди.
Ну, знаєте, сьогодні дуже уважно будемо стежити за тим, що будуть говорити їхні пропагандисти на популярних ток-шоу, що буде лити з їхніх голубих екранів, бо тема у них однозначно до розмови сьогодні є. Я про дрони над Москвою додам інформації, про це поговоримо.
Отож, Росія розслідує атаку, безумовно, як терористичний акт. Слідчий комітет Р Ф відкрив відповідне провадження. Залучили досвідчених криміналістів Центрального апарату С К Росії. Йдеться у заяві відомства. Прес-служба уточнює, що справу порушили за дорученням глави С К Р Ф Олександра Бастрикіна. За даними російських телеграм-каналів, Москву атакували до тридцяти двох безпілотників. Три дрони влучили в житлові багатоповерхівки. Місцева влада офіційно повідомила, що мешканців кількох під'їздів у двох постраждалих будинках евакуювали. Про допомо-, по допомогу медиків звернулися двоє росіян, але серйозно ніхто не постраждав. Натомість Шойгу заявив, що російську столицю летіли туди тільки вісім безпілотників і що всі вони нібито були вражені. Давайте почуємо.
Сегодня утром киевский режим осуществил террористическую акцию в московском регионе, отмечу, по гражданским объектам. В ней было задействовано восемь беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Все они поражены. В Москве три беспилотника подавлены средствами радиоэлектронной борьбы, потеряли управление, отклонились от намеченных целей. Еще пять сбиты в Подмосковье зенитно-ракетно-пушечным комплексом «Панцирь».
Отож, атака на Москву і елітне Підмосков'я. Скажімо так, я, пане Андрію, не беруся, власне, розбиратися, якого типу безпілотники могли летіти, яку відстань, нехай це роблять, безумовно, експерти, але от скажіть, чи можуть стояти, зокрема, за цією історією, до прикладу, Еф Ес Бе, які могли організувати такого типу удари для того, аби якось, ну, змобілізувати населення, родину захищати і загалом провести мобілізацію? Чи що це було, на вашу думку?
Для України ця атака сенсу ніякого не має. Ну, навіщо? Кілька десятків безпілотників з маленькими зарядами, нездатними завдати якихось значних руйнувань, причому жодної стратегічної цілі не вразили, а от житлові будинки так. Е, розраховувати, що ця атака змусить росіян, посполитих, пересічних росіян якимось чином поміняти своє ставлення до агресії проти України, ну це вершина наївності. Зрештою, не змусили ж атаки шахедів змінити наше ставлення до, до війни і до ворога, правда ж? От, так що і тут е, теж, тобто, цілком можливо, що це, цілком можливо, що це провокація. Провокація, гарна провокація, від якої зараз от дуже багато в Україні, ну, ну це тішить нас, отаке, такі картинки, які зараз з Москви показують. От. Але з іншого боку, з іншого боку, Та якби Захід робили українські військові, то вони б знайшли би принаймні якісь об'єкти на кшталт нафтобази, там, трансформаторної підстанції, залізничного якогось вузла, так, значно цікавіші і важливіші з точки зору е, забезпечення ведення бойових дій, аніж оці елітні райони на Рубльовці, чи де там іще ці безпілотники падали. Тим більше, що знову таки, за деякими даними, що частина цих безпілотників це ледь не квадрокоптери були, які там запускати потрібно було, ну, безпосередньо з незначної віддалі від, від цілі. Так що питання цього цієї
Пане Андрію, але факт самої події, того, що це відбувається ну, в глибокому тилу Російської Федерації, скажімо, та не в Білгородській області, не в Курській області, не в Брянській, це в Москві, елітне Підмосков'я, більше того, Рубльовка знана, де будинки ну, найбагатших, очевидно, людей, бо далеко не всі росіяни можуть дозволити собі придбати житло в такому елітному районі. Сам факт від того, що це відбулося ось там, а, наскільки це може змінити загалом динаміку російсько-української війни? Тому що ну, вони зрозуміло говорять, що за цим стоїть київський режим, і терористичний акт, і ответка буде абсолютно зеркальною. Не знаю, що би ще могло нас налякати після того, що відбувається в Україні. Але а, це принципово міняє, ну, хід самої війни і розуміння того, що в таку гру можна, можливо, грати вдвох.
абсолютно не міняє. Абсолютно не міняє, тому що цей наліт, він, ну, якогось суттєвого воєнного значення не має. Єдине, що, ну, може теоретично спрогнозувати, що росіяни якусь частину засобів протиповітряної оборони з прифронтової смуги там перекинуть ближче до Москви, але, ну, вони з таким самим самі засоби протиповітряної оборони з Далекого Сходу привезти для посилення протиповітряної оборони Рубльовки. Так? О, тобто, ну, поки що, поки що не зрозуміло, у що це виліться. З іншого боку, ну, якесь там возмездие з боку росіян, ну, це теж ну, наївно очікувати, що вони іще щось сильніше почнуть бити по Україні, бо фактично усі наявні засоби неядерні проти України вони вже використовують. Тобто тут, ну, нічого, нічого, нічого нового ми не побачимо.
Ну, сьогодні, до речі, про ядерку знову згадував їхній Медведєв. Чи це той момент, скажімо, коли вони можуть на це піти, чи зарано ще?
Хм.
Теоретично, теоретично так, ну бо це начебто атака власне території Російської Федерації, не окупованої території України. Так? Тобто навіть якби припустити, що росіяни вдалися б до застосування ядерної зброї в цьому випадку, то е, західні країни, ну їм довелося б шукати дуже серйозні аргументи, щоб цьому заперечити, бо це все-таки ну, територія Росії, так? От, та міжнародно визнана. От, але ну, та з іншого боку, з іншого боку, все-таки е, думаю, думаю, що ймовірність використання ядерної зброї росіянами надзвичайно, надзвичайно мала, бо це призведе до... Ну, Росія і так уже майже країна-ізгой, а тут до дуже серйозних наслідків для Росії може призвести.
Можна було б дискутувати, звичайно, на тему, чи є ще що втрачати Російській Федерації, але, е, очевидно, не будемо. Але, знаєте, пане Андрію, власне, коли ви говорите про те, що, можливо, відтягнуть трохи П П О для того, аби захистити Москву, тому що сьогодні і Путін сказав про те, що будемо думати над тим, як щільніше закрити небо над Москвою, хоча куди, здавалось би, більше, бо казали, що ще з часів там якихось воєн, там три круги цієї оборони, і, в принципі, ну, ніколи неможливо нічому долетіти до Москви. Бачимо, що це не так. З іншого боку, ну, це все-таки може мати якийсь ефект плюс для України, хто б то не зробив, хто б за цією операцією не стояв, тому що після історії, після рейду Білгородського, знаємо, що, до прикладу, військову частину якусь також перетягнули туди у Білгород для того, щоб захистити свою прикордонну територію, що, безумовно, нехай не набагато, не суттєво, але все-таки полегшить нашим е, бійцям е, на фронті е, ситуацію, ну, тому що коли відтягують одну...
Якісь, якісь локальні наслідки може й матиме, але, так, але все-таки повторю, оця подія, ця подія, чи це е, здійснена невідомими силами, це швидше за все пропагандистський, власне, ефект має.
Локальні, так.
Причому е, ну, прорахувати його вплив, вагомість, значимість поки що ну, досить складно, досить складно. Так, це Москва вперше з тисяча дев'ятсот сорок другого року, да, вона е, зазнала, зазнала нальоту, так, е, ворожої авіації, хай хоч і безпілотної. Ну, але знову-таки, знову-таки, реальна вартість і ефект цієї операції, ну, можна припустити, що це якась свого роду тренувальна місія. Можна припустити, що це якийсь відволікаючий маневр для того, щоб завдати удару потужного десь по стратегічних об'єктах в інших районах Росії. От. Але це все поки що припущення, які не мають, щиро кажучи, під собою ніякого серйозного ґрунту, бо ситуація лишається досить незрозумілою.
Ну, про ситуацію, в якій Кремль зараз, і, власне, про сценарії стратегії. Давайте далі дуже коротко, але поговоримо. Я додам, Кремль не піде на переговори. Росія все ще хоче виграти війну та може знову піти у наступ. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель переконаний, що країна-агресор не хоче діалогу з Україною. Про це пише Сі Ен Ен. Борель заявив, що він не відчуває оптимізму щодо того, як розвиватиметься війна Росії проти України цього літа. Цитую далі. «Я бачу концентрацію військ з обох сторін. Я бачу явний намір Росії виграти війну», сказав Борель. Це от до того, в якій ситуації Росія, чи є в них ще можливість зманеврувати і чи так далеко вони зайшли, що вже тільки йти в ва-банк, що вже або пан, або пропав.
Ми весь час повинні пам'ятати, що Росія держава авторитарна, тоталітарна навіть, де громадська думка програмується. Програмується зверху, пропагандою. Тобто, образно кажучи, якби от зараз, ось цей момент, от Путін заявив, що війна з Україною виграна, цілі спеціальної воєнної операції достигнуті, всі б слухняно сказали: да, ура, і все. Тобто, поки що ми бачимо, що російське воєнно-політичне керівництво не готове змиритися з думкою про те, що цю війну виграти їм неможливо. І, відповідно, вони будуть шукати якихось способів, засобів реалізації цього завдання, тобто знищення України. А ми всіляко цьому, звичайно, опиратимемося.
Однозначно, спасибі вам, пане Андрію, за розмову, що ви доєдналися. Андрій Харук був з нами в етері, український військовий історик, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Дякую.
Дякую щиро.